Це відео точно буде корисним для тих, хто тільки планує щось знімати на Ютубі або навіть вже знімає. Нещодавно я спробував одну досить цікаву вправу, яка допомогла мені генерувати просто якусь божевільну кількість ідей для відео, а також точно зрозуміти, що мені конкретно у собі потрібно покращувати для того, щоб більше виділятися серед інших авторів. І так, це буде мій особистий досвід, який ви зможете використати для себе. Я впевнений, що він зможе допомогти досить великій кількості людей. Досить давно я чув фразу, що успіх рівно роботі, перемноженій на удачу і перемноженій на несправедливу перевагу. І якщо успіх – це те, чого ми, умовно кажучи, хочемо досягти на Ютубі, то з роботою в нас все зрозуміло. Це кількість, скільки ми вкладаємо в свій Ютуб. З удачею також все зрозуміло. Це удача, її контролювати ми ніяк не можемо. А також тут є несправедлива перевага. І ось сьогодні якраз таки ми поговоримо про те, що це таке, як знаходити свої несправедливі переваги, як вони вам допоможуть у генерації контенту, ну тобто ідей для відео, або можливо навіть для цілих серій відео, і як вони вам допоможуть ще більше виділятися на фоні абсолютно усіх інших ютуберів. Давайте почнемо з того, що таке несправедлива перевага. Несправедлива перевага – це та річ, яка є у вас, але скоріше за все може не бути у когось іншого. Тобто це та річ, яка вас відрізняє. Будь то хобі, у якому ви розбираєтеся, або, припустимо, у вас є топовий комп, і ви можете запускати абсолютно усі ігри у чотири ка шістдесят еф пі ес. Це рівно також несправедлива перевага. Що я пропоную зробити? Як ви бачите, в мене є документи, і тут прописані всі переваги, головні переваги, які можуть бути використані для ідей, і ті переваги, які мені потрібно розвивати. Я зараз поділюся листом своїх, і ви зможете зробити собі ось такий документик за аналогією. Дуже важливий нюанс. Вам потрібно написати від тридцяти до п'ятдесяти подібних переваг своїх. Так, це багато і це може бути складно, але це та штука, яка вам реально допоможе. В мене було так, що я буквально за хвилину написав сім, потім ось все, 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 ось все я сидів і думав години дві. В мене, до речі, вийшло тридцять сім. І я пропоную вам пробігтися по своїх перевагах, які я написав, просто щоб ви розуміли, що туди взагалі можна писати. Я вмію монтувати відео, бо це моя основна робота. Це неймовірна перевага для Ютубу, бо мені вже не потрібно там вчитися монтувати, якщо я починаю. Я розумію, що може подобатися глядачі, бачу потенційно хайпові теми. Дуже корисний скіл на Ютубі, який вам допоможе робити вірусні відоси.
В мене є непоганий голос та вміння працювати з мікрофоном. Думка, яка часто відрізняється від більшості. Це те, що робить мене унікальним. Мені цікаво говорити про те, про що я говорю і розповідаю у своїх відео. Повертаємося до того, що мені цікаво робити відоси на YouTube, я не вийду з цієї гри довше, ніж умовний конкурент. В мене є досить велике знання YouTube та досвід з моїх минулих каналів. Досвід в різних іграх та жанрах, так як я ігровий канал хочу робити або близько ігровий, то це безумовно перевага. Майбутній я на зв'язку, зараз ще декілька буквально самих цікавих покажу, щоб вас не душити, і перейдемо до того, що з цим робити. Я маю три П К з різною продуктивністю, один з яких є буквально середнім по статті Steam, що дозволяє мені тестити ігри на трьох різних машинах з різною продуктивністю, і одна з них є буквально таки середня. Я можу, ну буквально умовно кажучи, говорити за всіх, аргументуючи тим, що в мене є машина, яка є у більшості людей. А це вже цікава ідея для контенту. Я граю у треш ігри, не дуже популярна тема, яка може мене відрізняти від інших блогерів. Я шарю за графіку. Ось це набагато цікавіше. Шарю за графіку в іграх і в кіно, бо у минулому я був V F X-артистом, знову таки у Голлівуді. А це значить, що я, умовно кажучи, можу розповідати про графіку в іграх. Те, про що я, до речі, навіть і не подумав до того, як створювати ось цей лист своїх переваг. Я гарно знаю історію Відьмака, потенційний канал по Відьмаку просто запустити, так? Можу робити відео швидко за один-два дні, що говорить мені про те, що, можливо, мені варто робити відоси на якісь хайпові теми. Я буду встигати робити такі відики, поки тема ще на хайпі. Маю досвід у багатьох форматах. Каже нам про те, що, можливо, моя родзинка — це змішувати якось формати і зробити щось унікальне, чого глядач ще не бачив. Люблю велоспорт. Навіть абсолютно ось така дебільна перевага, хоча мій канал по іграх. Але знову таки, те, що я маю досвід у багатьох форматах, варто задуматися, а чи не зробити мені якийсь огляд або думку на гру, коли це влог, коли я їду кудись на велосипеді. І ось у вас буде лист з тридцяти, з сорока, з п'ятдесяти ось таких ваших переваг. Якщо ви написали менше тридцяти, то сенсу, як на мене, це все немає. Так ось, нам потрібно виділити головні переваги, на які ми будемо робити ставку під час того, як будемо створювати контент. І ось таких головних переваг з листа у тридцять штук має бути, ну, десять, дванадцять, п'ятнадцять. У вас, безумовно, цей лист буде іншим. І тепер нам не потрібні поки що всі переваги, а потрібні тільки головні. І нам тепер їх варто розділити на декілька підпунктів. Ті, що можуть бути використані для ідей, ті, що вам варто розвивати. Це ось той кор, поєднуючи який ви зможете генерувати ідеї. Припустимо, я граю у треш-ігри, і я можу робити відео з дружиною. Ми можемо зробити якусь таку ідею. Моя дружина спробувала треш-ігри зі Стіму. Це не просто відос про треш-ігри, бо це відос дружини, яка не дуже шарить за ці ігри, а ти їй одразу даєш треш. І це цікава ідея. Або треш джей ар пі джі ігри. Тобто усі переваги, які можуть бути використані для ідей, можуть бути самодостатніми. Ну ось, припустимо, в мене ось тут є відоси, я люблю джей ар пі джі, який стосується тільки однієї переваги. Так вони можуть і комбінуватися, і не тільки дві, а навіть і три теми також тут можуть комбінуватися. Наприклад, глибоко розібратися у темі, яка мене цікавить. Я з нуля навчив дружину збирати П К. Тут ми прив'язуємо глибоко розібратися у темі, відео з дружиною і те, що я непогано орієнтуюсь в залізі. Тут одразу три переваги заливаються в єдину тему і в єдиний відос. Але також ми не забуваємо, що в нас тут є ось така штука, де всі переваги. І ось, припустимо, візьмемо, дивився багато серіалів, фільмів і аніме, і те, що я граю у джей ар пі джі. В нас є аніме по Persona п'ять і є сама гра Persona п'ять. І тут можна зробити відос Persona п'ять. Чому там, умовно кажучи, гра краща за аніме? Тобто, коли вам не вистачає чогось головного, ви завжди можете звертатися ось сюди. І комбінація усіх цих чинників, ваших переваг, у чому ви сильні, бо знову таки ви писали те, у чому ви сильні, у чому ви відрізняєтесь, дозволить вам генерувати просто купу ідей для вашого унікального контенту. Ну і останнє, про що варто поговорити, це ті переваги, які варто розвивати. І це ті ваші сильні сторони, розвиваючи які ви будете ще далі, далі і далі від середньостатистичного вашого конкурента. Якщо ми намагаємося розвивати слабкі сторони, то у найкращому випадку ми зможемо те, що ми робимо слабко, робити просто нормально. А якщо ми будемо розвивати і так наші сильні сторони, то ми станемо для середньостатистичної людини буквально таки недосяжними. А якщо ми станемо недосяжними, то ми станемо унікальними. Якщо ми стаємо унікальними, то ми несемо глядачу унікальний experience. І це те, заради чого на вас можуть там підписуватися або дивитися. І ось ці теми, які я виписав для себе. Чесно кажучи, мені це частково відкрило очі, бо буквально до того моменту, як я зробив цей документ, я думав, що мені варто покращувати прев'ю або, можливо, почати писати повноцінні сценарії. Але ні, мені не потрібен сценарій. І скоріше для того, щоб мене додивлялися, мені варто не упаруватися у сценарії, у які я вмію, але дуже посередньо, а прокачувати голос та вміння працювати з мікрофоном, щоб ще краще і ще емоційніше доносити свої думки. Ну і враховуючи, що в мене перед очима було ось це, я вже зробив декілька ідей, які я, звісно, заблюрю, бо я не хочу, щоб їх вкрали. І тому я вважаю, що ось ця вправа на розуміння ваших несправедливих переваг є супер важливою і зробить вам набагато більше, ніж усе, що вам дають у платних курсах. Бо знову таки тут мова йде не про S E O-оптимізацію, не про якісь алгоритми, а в першу чергу про вас і про те, як вам стати унікальним і давати унікальну цінність для глядача. А це конкретно те, що ціниться, і конкретно те, що робить відео цікавими. А як ми знаємо, і як пише сам YouTube, вам потрібно просто робити цікаві відео. На цьому все.